Обращение к Верховной Раде. Шановні народні депутати, демократичні сили Маріуполя звертаються до Верховної Ради України з питання внесення змін до закону про вибори, голосування якого згідно регламенту Верховної Ради може пройти 10 листопада 2015 року. Звертаємо вашу увагу, що протягом всього часу, починаючи з 26 жовтня 2015 року, ми, як представники партій, кандидати в депутати міської ради, кандидати на посаду міської голови, отримуємо велику кількість звернень маріупольців. Городяни стурбовані, що конкретна дата проведення виборів не озвучена Верховною Радою у зв'язку з тим, що не прийняті зміни до закону України про місцеві вибори. Цим зверненням ми вважаємо, що висловлюємо позицію маріупольців і президента України, яка полягає в наступному. Вибори необхідно провести до кінця 2015 року. Наприклад, розглянути дати проведення виборів у зв'язку з поточною ситуацією не раніше 29 листопада 2015 року. Також підкреслюємо, що розпорядження ЦВК повинні спиратися лише на новий закон України про місцеві вибори та змін, внесених до закону України про місцеві вибори. Найважливіші питання, в які необхідно внести ясність. Перше. Формування міської, районних та дільничних виборчих комісій міста Маріуполя. Формування цих комісій можливе за принципом квот від представників фракцій Верховної Ради, по 3 особи від кожної фракції, всього 18 членів. Друге. Прописати процедуру жеребкування керуючого складу дільничих комісій. Третє. Визначити порядок друку бюлетенів. Четверте. Ліквідувати 4 районні комісії у місті Маріуполі. Всі ці питання мають бути принципово розглянуті в світлі нового закону України про місцеві вибори та змін, внесених до закону України про місцеві вибори. Просимо звернути увагу на думку громадян Маріуполя, на думку громади Маріуполя, оскільки саме маріупольці повинні зробити чесний та демократичний вибір. 9 листопада 2015 року.